Коли зло править світом, коли свобода придушується силою, а над рідною планетою нависли імперські крейсери, настає час підняти повстання і стати бійцем сотні галактичної самооборони у новому шутері від студії DICE Star Wars Battlefront.
Ми зануримо вас прямісінько у бластерне рубилово. Такого в іграх по зоряних війнах рідко побачиш. Ви зможете відчути себе у шкурі звичайного повстанця, на якого пре армія штурмовиків на чолі з Дартом Вейдером. А світового меча за пазухою нема. Проте це не робить ваш подвиг меншим.
На щастя, для подвигів тебе екіпірують по вищому гатунку. З одним тільки реактивним ранцем і гранатометом ти зможеш рознести багатотонний крокуючий танк чи захопити двоногий бойовий транспортер. А от для повноцінних повітряних баталій тобі знадобиться власний зореліт.
Війна йде по всій галактиці від пустельного Татуїну до Ендору. І вам не обійтись від найшвидшого у світі корабля, легендарного тисячолітнього Соколу. На ньому ви зможете очолити повстанські файтери і привести свою армію до перемоги.
На кораблі Хана Соло тобі доведеться очолити повстанський флот, щоб прориватися крізь імперські винищувачі і привести свою армію до перемоги. Розробники запевняють, буде шедевр. Перевірити це ти зможеш вже цього листопаду, коли Star Wars Battlefront вийде на приставках нового покоління та на ПК. А поки Star Wars Battlefront ще в розробці, ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Далі на QTV.